Доброго дня! Ви на каналі «Моє господарство». І з вами я, Валентина. І ось сьогодні я підв'язую томати Зульфія, які були вирощені з пасинків. Ось зараз вони так виглядають в даний момент, сьогодні 13 липня 23-го року. Уже позав'язувались деякі помідорчики маленькі там. І мені їх треба підв'язати, щоб було доладнє за їм доглядати. А це мій Бобкат, який був посаджений в теплицю з розсади 13 квітня. Перед тим, як мені поїхати до лікарні, я його висадила, накрила плошками, а зверху ще накрила була і агроволокном. Ось така загруженість даного сорта Бобкат. Як вам показати, друзі, що це не томат, а супер. Оце все, оце все. Вже аж поламалася до гілка. Це все томат Бобкат. Виглядає він, вже починає достигати. Ось такі помідорчики здоровецькі. Вон, бачите, теж такі помідорчики. Тут мені ще треба їх довести до ума, бо попадали. Зовсім не встигаю. Ось, дивіться, які томати Бобкат. Тут уже прямо ціла гроздь. О, китиця ціла. Оце вже воно там починають стигнути. А то я вам розказувала, в мене посаджений був так званий Деборео царський, но получився не Деборео царський, не знаю що. Ну, нічого, бачу, в'яжуться вони. І їх теж треба попасинкувати, ось там зав'язуються помідорчики, ось такі вже. Але це не Деборео царський, друзі. Ось, бачите, які Бобкат. Як вам показати? Воно навіть в ладоню не влазить. Ось такий Бобкат. В тепличці він дуже гарно себе показав, зарекомендував. Так що його можна садити. Он уже починає стигнути.
І буде це листя. Зараз я все пообрізаю, пообриваю. І ще раз подв'яжу, бо дуже ламається, вес великий. Оце стільки томатів. Гарний. В теплиці Бобкат. Он вважається низькорослий томат, але в теплиці він трошки вигнався десь сантиметрів 80. Підріс. Ось так виглядає. Ось так оце Бобкат. Оце є Бобкат. Так що, друзі, кому не на продажу, а для себе, 40-50 кущиків посадив. І є на салати, і є на закатку менше. Так що Бобкат себе оправдав. А цей томатик будемо дивитися, що це у нас за смак у його який. Ну, я ж кажу, була, виписала я Дебарео царський, а получилось якийсь кругленький томатик. Ось уже починає скручувати листя, треба його поляти і трошки дати кальцію, бо якщо закручуються листочки доверху, нехватка кальцію в томаті.
Ось такі є томатики. Ось такі вони гарнюні. Дай Бог, щоб вони поспіли. Ой.
Бо у нас було дуже ночами, три ночі було дуже холодно. І ви знаєте, що почалась фітофтора. Не дивлячись на те, що все провітрюється, відкрито, але вночі було всього 6 градусів, роса була дуже холодна і деякі томати захворіли. Не дивлячись на те, що були вони оброблені один раз фітоспорином, потім Ридоміл Голд і ще раз фітоспорином. Все одно прихворіли трошки. Ну нічого, я рада за це. Дай Бог, щоб все достигло. І тоді можна буде подивитися, скільки ж можна буде тут кілограм з цього одного куща. Отак, друзі, такі справи. Сьогодні 13 липня, 23 рік. Всім бажаю я міцного здоров'я, благополуччя і будьте здорові. До зустрічі на каналі.